Доброго дня, любі друзі! Святе Писання, Біблія робить пророцтва про одну людину за сотні і тисячі років до його народження, і всі вони здійснилися до найдрібніших подробиць. Немає математичних геніїв, які були і які є зараз, немає комп'ютерних технологій, підручників, які змогли повторити. І це про пророцтва, народження, життя, смерті та воскресіння Ісуса Христа. Біблія – це не просто набір книг різних авторів, а єдина книга єдиного автора – Бога, який сам слідкує за її виконанням. Те, що написано у Біблії, немає ні в одній книзі світу. Дуже важливо пізнавати Бога, тому що вся суть в пізнанні, але не релігійному моменті, обрядах. І сьогодні це стало ще більш актуальним, тому що живемо в останні часи і знаходимося реально в епіцентрі подій. І дуже важливо розуміти, хто є хто, щоб не заблукати.